Ось такий красивий, поживний і неймовірно смачний сніданок сьогодні ми з вами будемо готувати. Добрий день! Ви на ютуб-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати смачнючий недільний сніданок. Це не тільки легка в приготуванні страва, вона ще й дуже смачна і надзвичайно естетично красива. Ну що, поїхали? Для приготування даного сніданку нам потрібні наступні інгредієнти: хліб, сіль, бальзамічний випарений оцет, яйце, салат листя, шинка, сир, помідор, крем-сир і трошечки оливкової олії. Сьогоднішні пропорції розраховані на сніданок однієї людини. Ви ж множте на всю свою родину. Спочатку беремо шматочок хліба, його треба нам підсушити. Можна в тостері, я беру ж пательню і трошки оливкової олії, щоб він був більш запашним. Все-таки це недільний сніданок. А хлібчик можна брати будь-який на ваш розсуд. Розігріваємо пательню, вливаємо буквально капельку оливкової олії і відправляємо на нього підсушуватись хлібчик. Ось так. По декілька буквально хвилинок з кожного боку, щоб він підрумянився і набрався аромату оливкової олії. Буквально декілька хвилинок і наш хлібчик підрумянився, ми його дістаємо на тарілочку, а в цю ж пательню вбиваємо одне яйце. Акуратно, щоб жовток не розбігся. Його солимо. Буквально хвилиночку накриваємо кришкою і, вимикаючи плиту, даємо яйцю дозріти. Даємо яйцю дві-три хвилини пробути під кришкою з вимкненою плитою. Поки яйце досмажується, ми швиденько, не гаємо часу, у нас його навіть у неділю бракує, намащуємо крем-сиром наш хлібчик. Я беру саме звичайний крем-сир в магазині, тому на ваш розсуд. Може бути Філадельфія, може бути будь-який сир. Так, ось так. Після сиру викладаємо шинку. Теж на ваш розсуд може бути будь-яка ковбаска, може бути шинка. Далі нарізаємо шматочок помідора.
Буквально один. Теж сюди відправляємо. Далі листячко салату, щоб був красивий і ще більш смачний. І трошки поливаємо оцетом. Далі залишається сир і дістаємо з пательні яйце. Ось і все. Яйце потрібно діставати гарячим, щоб розтав сир. І ось смакота готова. Презентуємо і смакуємо. Прикрасила я наш сендвіч кунжутом, помідорчиками чері і базиліком. І смакуємо. Давайте розріжемо його навпіл. Ви чуєте, як хрумтить скоринка хлібчика. Подивимося, який він красивий всередині. І будемо смакувати. Відрізаємо шматочок. Ой, не знаю навіть з якого боку. Так, так уже апетитно і смачно. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал у тещі Олі, ставте лайки, коментуйте і включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові рецепти. Взяла надзвичайно великий шматочок, але це божественний смак ранку. Це дуже смачно. І ще раз нагадаю, оздоблювати, прикрашати е, ваш сніданок можна будь-чим. У мене сьогодні базилік, помідори чері, кунжут. Ви можете використовувати соус теріякі, в деякі ранки я беру такий соус, він трошечки солодкуватий. Фантазуйте, експериментуйте. Ви були в гостях на YouTube каналі у тещі Олі, і ми з вами готували святковий недільний сніданок. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!